Ризикуючи власним життям та здоров'ям, українські захисники щодня ведуть запеклий бій із підступним ворогом. Наразі військові сто сорок п'ятого батальйону територіальної оборони Кременчука знаходяться на Донецькому напрямку і потребують нашої допомоги. А саме у кременчужан є нагальна потреба у придбанні пікапу та засобу радіоелектронної боротьби.
Війна змінилася. Дуже багато в повітрі летає всякої нечисті, еф пі ві-дронів ворожих, які наносять дуже суттєвий нам урон. Треба закриватися, треба боронити себе. Практично всі підрозділи наразі забезпечені. Ми включаємось теж в цю, в цей збір для того, щоб купити репку та так захистити наших хлопців, наших кременчужан від еф пі ві-дронів.
Загальна сума збору на придбання автомобіля – триста двадцять тисяч гривень, а засіб радіоелектронної боротьби коштує сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо у вас є змога, доєднуйтесь до збору за реквізитами, які бачите на екрані. Давайте об'єднаємось, адже тільки таким чином ми зможемо допомогти українським військовим наблизити нашу перемогу.
Дуже багато прийшло зараз молодих хлопців, мотивованих, сильних, які хочуть боронити державу, які підготовлені. І за це хочемо подякувати і нашому суспільству, і тим хлопцям, які, не дивлячись ні на які пропагандистські московські ролики, все-таки взяли зброю до рук і прийшли захищати поряд з нами батьківщину. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.